Щоб робити сходову, ми сконструювали от такий тренажер для еквілібристів. І з нього робимо сходову. Бачите, вже біленько, красивенько. Сьогодні нанесу декоративну штукатурку і сходова буде готова. Всім добрий день! Сьогодні в нас дев'яте вересня і в нас готова пофарбовані стіни по всьому мансардному поверху. Така краса вийшла. Дуже гарно поєднується з кольором вагонки. До речі, в минулому відео помітила, оця е, смуга, яка на відео виглядає як смуга на стінах, це тінь так падає <laughs> від освітлення. Тут же ж немає ще освітлення. Так, ну і готова показати нашу сходову. Вона теж повністю готова, дуже красива. Я прямо не можу нарадітися, яка краса вийшла. Все, переходимо на перший поверх. Ну, тут на мансардному залишилася підлога, але я хочу цей захисний картон зняти тоді вже, коли на першому поверсі буде готова плитка, застелити цим самим плитку, а тут вже переходити до підготовки підлоги, ну, тобто погрунтувати її, а потім вже класти лінолеум. А ми поки пішли на стіни на перший поверх. Дивлячись на той малюнок, що в мене вийшов, і аналізуючи, я роблю висновок, що отакі довгі смуги не, ну, вони не такі красиві, як дрібні, тому треба робити такі мазочки дрібонькі. Ну, це мій перший досвід, вперше я робила таку штукатурку, тому будемо знати. А що в нас по, по сантехніці? Ну, ви знаєте, я так дивлюся, що вже пора заводити рубрику «Обіцянки-цяцянки нашого виконроба».
Тут, ну, що е, змінилося, це те, як ви бачите, що фільтри вже брудні. Це означає те, що воду почали набирати. Велика зміна. Е, тобто в хаті з'явилася вода, яку мені обіцяли одинадцятого червня, це була субота, і казав виконроб, що буде вода у вівторок. Цей день настав. Сьогодні вівторок, але не чотирнадцяте червня, а дев'яте вересня. Ура! Так, тепер що в нас тут? Ну, тут теж є зміни, тобто підведена вода, каналізація під всі, як це назвати? Як називається? Ну, ду, душ, душ, прибори, не прибори, обладнання водяне, яке потребує. А, і ще зі змін те, що залили нарешті цю дірку. Тут у нас була ямка, де комунікації тепер рівний, рівна підлога. Це в нас е, не трапік, а як це? Ну, злив води. Якщо тут трапиться якась утечка води, то не треба буде висьорбувати рушниками чи <laughs> ковшиками, а вона сама піде у підлогу, ну, в каналізацію. Тут залили тільки там, де необхідно, там, де буде інсталяція, а тут ще буде встановлюватися от такий у нас буде трапік для душової кабіни. Ну, це буде не кабіна, а буде тут перестінок стояти. Побудована кабіна буде, не кабіна готова. Ну і тут теж позаливали цю ямку. Тут на кухні, на майбутній теж готове вже все під раковину, посудомийку. Тобто вода зроблена, вода на вулицю теж проведена. Зараз покажу, як це виглядає. Тобто вже можна сюди, сюди підключати шланг і поливати, поливати газон. Ну і мій город, до речі, мій город буяє. Вже було в мене Бачите, скільки помідорок? Це я вже зібрала два рази гарні, ну, такі масові збори в мене було два. І сьогодні я так дивлюся, що можна третій зробити. До речі, оцей сержант Пеппер нарешті. Нарешті ми його скуштували, який він. Нарешті ми побачили, якого він кольору. І нарешті ми скуштували, який він на смак. Ну, одразу скажу, мені він подобається зі всіх, в мене тут один, два, три, чотири сорти. Зі всіх чотирьох він мені подобається менше за всіх. А тут ще в нас трупік. Але це не, не той, той, той був малий богомол, а це який дорослий, не знаю, прийшов до нас вмерти. Так, у нас класно. А, я казала, що можна тепер поливати газон зі шлангу, але, як бачите, пішов дощ. <laughs> Ну, нічого, нічого. Стіни майбутньої кухні готові до оздоблення декоративною штукатуркою. Погрунтовані та пофарбовані верх дюфою, низ сніжкою, фарбою ґрунтовкою. Вздовж сходів є ділянки, які теж треба закінчити. І стіна одна їдальні теж вже готова до нанесення оцією декоративною штукатуркою, яку я вам вже показувала в минулому відео. Це мої продовжуються експерименти з фарбою. Зайшла в магазин, дюфи вже не було, її розкупили, то взяла нову фарбу, буду пробувати, як вона перекриває. Всім привіт! Сьогодні десяте вересня. Як ви бачите, вже розібраний той тренажер для юних еквілібристів, що я показувала на початку відео. І отут він стояв, показую, да. З нього дуже було зручно і шпаклювати, і ґрунтувати, і наносити штукатурку. Супер інструмент. Жалкую, що не зняла відео, як я це роблю. Але, самі розумієте, всі руки були в фарбі. Ну, коротше, було не до того. Але тепер, коли все готове і ми зняли ці такі імпровізовані козли, то Ну, звісно, шкода, що не залишилося відео, як я це робила і що це було. Та я могла б і вам показати, розказати, може, хто не знає, як і ми не знали до того, як зробити цю конструкцію. Ну, але вже пізно, ну, вже як є.